11 квітня інспектори Держпродспоживслужби перевірили одну з аптек у Житомирі, на яку надійшла скарга від споживача.
У нас є скарга споживача на вашу аптеку щодо формування ціни. Споживач в своєму зверненні стверджує, що він 20 лютого купував певний препарат за ціною 101 гривня 48 копійок, а 18.03 ціна склала 105,19. Питання, чому підвищилася ціна на препарат. Ми прибули сьогодні до аптеки оптових цін за адресою проспект Миру, 15А. Відповідно, в межах наших повноважень ми дивимося, чи не було завищення торгівельної надбавки, якщо лікарський засіб підпадає під ту чи іншу категорію формування ціни. Відповідно, ми залишили всі документи, вимогу. Керівник має з нами зв'язатись і надати відповідні документи. Орієнтовно ми даємо 2 дні. В випадку ненадання документів створення перешкод – це 34 тисячі.
На прохання споживачів у квітні планують перевірити ще 6 аптек у Житомирській області, на які також надходили скарги щодо завищених цін на ліки.
Споживач має сумнів щодо формування ціни. Це є підставою здійснення заходу. З такими питаннями ми виходили на перевірки. З 1 березня 2025 року головним управлінням на звернення споживачів було здійснено 10 позапланових заходів державного нагляду контролю з питань правильності формування цін на лікарські засоби. На сьогодні в головному управлінні також розглядаються звернення споживачів. Орієнтовно планується ще провести близько 6 заходів державного нагляду контролю. В цілому, в одному випадку в нас виявлено порушення порядку застосування.
Зазначимо, з 1 березня у Житомирській області Держпродспоживслужба почала контролювати ціни на лікарські засоби. Відтоді від споживачів надійшло понад 50 скарг.
Кожен громадянин сьогодні має право звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області у разі виявлення випадків продажу лікарських засобів за завищеними цінами. Варто нагадати, що при цьому необхідно надати інформацію про суб'єкта господарювання, його місце знаходження, а також копії відповідних документів, чеки, квитанції, фотографії цінників. На сьогодні до головного управління вже надійшло понад 50 скарг від мешканців Житомирщини.
Звернутися до Держпродспоживслужби можна за номером телефону.